Ви, напевно, вирощуєте капусту, тому що любите її їсти. І якщо ви вже пробували вирощувати цю культуру раніше, то напевно знаєте, що багато шкідників теж обожнюють капусту. У цій статті ми розберемо, хто може псувати ваш урожай і як з цим боротися. Капуста відноситься до сімейства хрестоцвітних або капустяних. До цього ж сімейства належать брокколі, цвітна капуста, брюссельська капуста, капуста, ріпа, гірчиця та хрін. Ці культури віддають перевагу прохолодній погоді, люблять сонце і вологий, родючий ґрунт з хорошим дренажем. Хоча капуста стійка до холоду і навіть переносить легкі заморозки, вона часто стає мішенню для безлічі комах-шкідників, здатних швидко знищити урожай. На капусті можуть оселитися гусениці, попелиці, мухи і жуки. Важливо правильно визначити, хто саме шкодить вашим рослинам, щоб вибрати ефективний метод боротьби. Давайте розглянемо 15 найпоширеніших шкідників, які люблять поласувати капустою. Попелиця. Попелиця – один з найпоширеніших шкідників в городі. Ці дрібні комахи скупчуються на листках і стеблах, висмоктуючи соки рослини. В результаті листя скручуються, жовтіють і відмирають. Попелиця буває зеленою, сірою, білою, жовтою або рожевою. Іноді капустяна попелиця покрита білим восковим нальотом. Щоб позбутися від попелиці, можна змити її сильним струменем води або обробити рослини інсектицидним милом. Капустяна совка. Капустяна совка – це зелена гусениця, яка пересувається, згинаючись дугою. Вона залишає на листках великі дірки і може повністю знищити рослину за кілька тижнів. Доросла особина непоказна сіро-коричнева метелик, що відкладає яйця на капусті. Гусениці харчуються листям близько 3-4 тижнів, після чого заляльковуються. Для захисту використовуйте покривний матеріал, збирайте гусениць вручну або застосовуйте біологічні препарати. Капустяна муха. Личинки капустяної мухи живуть у ґрунті і пошкоджують коріння рослин. Заражені рослини виянуть, жовтіють і гинуть. Щоб уникнути зараження, використовуйте покривний матеріал, перекопуйте ґрунт після збору врожаю і дотримуйтесь сівозміни. Совка. Совки гусениці, які підгризають стебла молодих рослин, через що ті падають і гинуть. Вони активні вночі, а вдень ховаються в ґрунті. Для боротьби з совками підтримуйте чистоту на грядках, використовуйте біопрепарати і залучайте корисних комах. Алмазна моль. Гусениці алмазної молі прогризають листя, не проїдаючи їх наскрізь. Доросла моль невелика, з коричневими візерунками на крилах.
Для захисту використовуйте покривний матеріал і збирайте гусениць вручну. Капустяна вогнівка. Гусениці капустяної вогнівки пошкоджують нижню сторону листя, через що рослини слабшають і перестають формувати качани. Боротися з ними складно, так як вони ховаються під листям. Можна використовувати інсектициди, але обережно, щоб не нашкодити корисним комахам. Капусниця. Гусениці капусниці яскраво-зелені, з жовтими смужками. Вони об'їдають листя, залишаючи тільки прожилки. Для захисту використовуйте покривний матеріал і залучайте хижих комах. Хрестоцвітна блішка. Ці дрібні чорні жуки прогризають в листі безліч дірок. Вони особливо небезпечні для молодих рослин. Для боротьби викопуйте ґрунт восени, використовуйте нематоди і садіть рослини-репеленти, такі як м'ята та базилік. Клопи-щитники. Ці яскраві клопи висмоктують соки з рослин, викликаючи виянення і загибель. Збирайте їх вручну і використовуйте інсектицидне мило при сильному зараженні. Білокрилка. Дрібні білі комахи, які послаблюють рослини і сприяють розвитку грибкових захворювань. Перевіряйте розсаду перед посадкою і залучайте корисних комах. Слимаки та равлики. Вони залишають на листках слизові сліди і вигризають дірки. Прибирайте укриття, де вони ховаються, використовуйте мідні бар'єри або пастки з пивом. Ссавці. Зайці, кролики, олені та інші тварини можуть повністю знищити врожай. Захищайте грядки парканом або покривним матеріалом. Часті питання. Чи можна просто оприскати капусту пестицидами? Пестициди шкодять не тільки шкідникам, але й корисним комахам, птахам і ґрунтовим організмам. Використовуйте їх лише в крайньому випадку. Чи всі комахи шкідливі? Ні. Багато комах, наприклад, сонечка і златоглазки, допомагають боротися зі шкідниками. Як залучити корисних комах? Висаджуйте різноманітні квітучі рослини та уникайте пестицидів. Як зробити рослини стійкішими до шкідників? Забезпечте їм хороші умови, сонце, воду та поживні речовини. Здорові рослини краще протистоять шкідникам.